Всім привіт! Хочу розповісти деяку розповідь про те, якою буде Україна в ближайших 5-10 років, да, чим буде займатися. І це розповідь, я беру розповідь з інформації, взагалі глобальної інформації, а також з інформації деякого інтерв'ю, да, яке я прочитав десь років 10 назад, десь так. Інтерв'ю фізика-ядерника, який начебто побував в майбутньому, а саме в 2028 році. Можете прочитати про це в інтернеті, цікава розповідь, але насправді я бачу в цьому дійсно дуже багато раціонального, розумного і хочу з вами поділитися цим майбутнім, бо це те, що десь і відкликається в мені, в глибині моєї душі, да, для чого я прийшов в цей час, скажімо так. <laughs> От. І це дуже цікаво, насправді. От, дивіться, значить, я читаю, про що він розповідає. Що йде загальнодержавна програма, вона називається «Садок вишневий». Всю країну перебудовують на міста-сади. Наскільки я розумію, проєкт взятий англійського утопіста 19 століття Ебенезера Говарда. Ну, насправді, про міста-сади ще розказував Жак Фреско, і взагалі це дуже розумна, раціональна ідея будувати, щоб людина жила біля землі або на землі, да, і щоб були технології для будівництва гарних осель, гарних будинків. От, і, в принципі, щоб сама кількість людей не була як в мегаполісах, там мільйони, а от, як розказується, 20-40 тисяч – це оптимальне збалансоване місто. Йдемо далі. Голова уряду австралієць, уряд України підбирає по всьому світу через рекрутингові агенції з чіткими зобов'язаннями. У уряді лише один українець, міністр оборони. Я вважаю, що в майбутньому, в ближайшому майбутньому взагалі не буде таких міністрів, як оборони, там, чи міністрів, не знаю, якоїсь геополітики, бо світ рухається до глобалізації. І я вважаю, що навіть ось ця от ідея, да, розповідь цього фізика, вона, в принципі, стосується західного світу. От. Бо ми йдемо до зеленої такої території, <laughs> зеленої, як я кажу, ферми. Значить, тут він розповідає, що Україна буде називатися іначе, Русь. От.
І столиця Київ, герб Тризуб, але каже, що ми рвемося в світові лідери через прорив науки. До країни переїжджають тисячі вчених з усього світу. До містечка геніїв в районі нинішньої Татарки, він каже. Йдемо далі. Головна зміна – це міста-сади. Каже про лайтбокс, який він бачив. <laughs> Ну, дійсно, 10-15 років назад, коли це записувалось інтерв'ю, то лайтбоксів як таких не було, да, сенсорних, де ти заходиш, нажимаєш, де вулиця, як туди карти, Google карти, там, да, ще щось таке. Такого навіть близько не було. От. І йдемо далі. Він каже, що це великий інтерактивний екран. Доторкаєшся, можна все дізнатися. Це як вулична електронна бібліотека. Приїхав міліціонер на велосипеді, запитав, як мої справи. <laughs> Цікаво те, що я вже сам став помічати зараз поліцію на велосипедах. <laughs> Так, і що він каже про міста-сади? Суспільство дійшло висновку, що наш нинішній спосіб проживання в великих містах підриває здоров'я, економічно затратний і руйнує нормальні зв'язки між людьми. Тому всі населені пункти вирішено перебудувати в міста-сади. Головний їхній принцип – розмір. Не більше 30 тисяч людей, які переважно знайомі між собою, самі керують і доглядають за своїм містом. Туди навіть державна поліція не має права зайти без офіційного виклику місцевим дільничими. Його, до речі, обирають. Як виглядає? У центрі центральна площа за принципом давньогрецької агори. Там громадяни збираються на дебати, референдуми, вибори тощо. Ну, ви розумієте, да, що керівництво та уряд просто якби не влада, а той, хто просто обслуговує звичайні соціальні питання. Це просто менеджери з соціальним рейтингом, як зараз в Китаї, да, соціальний рейтинг, камери, цифровізація. Це все переплітається і взаємозв'язано. Звичайно, я ще обґрунтую міста-сади з точки зору метафізики, енергій. От, чому саме їх потрібно буде будувати, ці міста, і яка ефективність, і чому дійсно людям буде зручно в них жити.
Так, далі. Площа, після площі школи здоров'я, арт-центри, офіс дільничого, басейн, садом і музеєм науки. Ну, я вважаю, що школи дійсно, як вони залишаться, але вже не в тій формі, якій зараз є, як, знаєте, шир потріб, да? Вже буде щось інше, щось інакше розвивати якості кожної дитини окремо, або просто простір такий, де люди з однаковими інтересами будуть розвиватись і займатися тим, що їм більш подобається, що в них закладено від творця. Так, навколо центру кільце лісу чи парку. Через нього йдуть доріжки, скоріше стежки. На машині на центральну площу проїхати не можна, лише на велосипедах. В цьому основна ідея міста – не користуватися машинами. Ну, тобто це до цього все йде, ми зараз це спостерігаємо. Нічого тут дивного немає, абсолютно. Мені здається, що я десь це зрозумів ще років 15 назад, усвідомив, що автомобілі це якась суєта, яка не дуже розумна, скажімо так. І так, ідемо далі. Далі по кільцю ж йдуть житлові будинки. В один, два, рідко три поверхи. Від багатоповерхівок вирішено відмовитися. Точніше, запроваджено велике мито за їхнє будівництво. До речі, я про це читав у Шваба, здається, в книжці чи на World Economic Forum було сказано, що дійсно в багатоповерхівках люди не будуть жити, або це буде дуже високий податок на проживання там. Тобто високий податок буде стимулювати непроживання там, <laughs> скажімо так. Тобто від цього будуть відмовлятися і пристосовувати людей до життя якби біля землі, біля нашої планети, бо це насправді енергія планети Землі, наша. Можете послухати Садгуру, там про 4 елемента, про простір, про землю, про сонце і про воду. І зрозумієте, що взагалі може енергетично наповнювати людину. Так, ідемо далі. З кожним поверхом цей податок збільшиться. Ну, про що і мова, в принципі.
Цікаво, що готові місця під них продаються так, щоб поруч жили люди з різними доходами, щоб не утворювалися бідні й багаті райони. Що там робиться з економікою, це окрема історія. Заборонені відсотки в банках і гроші не використовуються як засіб збагачення. Тобто це про те, що також йде в World Economic Forum, в книжках там Харарі, в багатьох інших моделях, раціональних, розумних моделях, де, ну, цифрові гроші є, їх кількість не обмежена, людина там користується, що їй треба по мінімуму. І от що саме цікаве, тут можна уточнення зробити: бідні і багаті райони. Тобто бідні люди, вони насправді не бідні, <laughs> може вони просто такі, знаєте, гедоністичні мінімалісти. Да? Тобто вони всі взаємодіють, просто комусь треба більше, комусь треба менше, це нормально по природі. Інша справа, щоб не було зла, не було того, що хтось когось обкрадає, щоб не було того, хто когось обкрадає, або завдяки владі, або якимсь впливу, да, через ту ж державу не збагачувалась одна людина за рахунок іншого і або землі. Це дуже важливо, бо це вже йдуть програми, такі деструктивні програми в підсвідомості, в природі самої людини насправді. Тому з цих програм, як ми бачимо, не буде. І люди навіть бідні, да, вони не будуть цим займатися, деструктивом, скажімо так. Всі будуть жити якось в гармонії. Комусь треба більше, комусь треба менше. Заможні люди тепер багаті картинами, скульптурами, меценатством. Дійсно, творчість буде, духовність, творчість, це буде номер один. Люди, які творчі, музиканти, художники, письменники, фантасти, ну, і інші, вони будуть збагачуватись за рахунок творчості. Тобто творчість, вона стане еталоном багатства, а не там <laughs> олігарх, да, чиновник або якийсь там бізнесмен ще старих поколінь. Так, що тут у нас? Ну, про це ще дуже багато я можу розповісти, насправді, про духовність, творчість і так далі, меценатство. От мені подобається насправді от меценатство. От.
Заборонені відсотки в банках. Я вважаю, що і самі банки, вони вже не будуть в тому 3D-шному сценарії. Ну, ви можете подивитися інші відео мої. В 3D-шному тому сценарії, якому ми жили, банків не буде. Просто буде якийсь цифровий банк корпоративний, в якому буде, до речі, на World Economic Forum сказано, що не буде частної приватної власності, да, у людей, але ви будете щасливими. Тобто суть заключається в тому, що якщо людина не прив'язана, вільна, вона може вільно переміщатись, да, рухатись в просторі, не прив'язана до якихось сильно речей, таких, знаєте, то вона дійсно може духовно, творчо розвиватись. Якось так. Тобто, ну, в принципі, якщо вона забезпечена, да, от, системно або системою. От. Тобто є доступ в інтернет, є комп'ютер, є якась їжа мінімальна, там, да, бо голод — це ж теж така особливість, там в інших моїх відео сказано про це, що насправді голод — це всього лише відчуття, яке людина може здолати. Да, люди живуть поруч і ворогують хіба що через огірки. Страшенно популярною стало особисте вирощування фруктів чи овочів. Ну, це про те, що я кажу, розповідаю також. Що це стане для людей як деяка творчість, то також вирощувати щось своє, натуральне з землі нашої родючої. От. І не експлуатувати її там <laughs> з точки зору там природних ресурсів. Змагання між будинками. Да, тут що ще є цікавого, що зараз я вам прочитаю. Насправді, друзі, я вам хочу сказати, що зараз от війна, да, і я бачу, дійсно бачу ці зміни в самому свідомості людей. Люди стали більше об'єднуватись, люди сплотились, люди обмінюються між собою думками, люди більш стали якби контактувати між собою, створюється якась синергія. Якщо підвищуються внутрішні частоти людини, вібрації, да, позитивні вібрації, підвищуються, підвищується, збільшується синергія, енергетична взаємодія між людьми, і вона посилюється, вона працює як посилювач. От. І, в принципі, ось я бачу, що дійсно війна дуже сильно змінила свідомість людей. Ми наче ж стали жити як всі в одному дворі, як то <laughs> всі в одному селі, і всі друг друга знають. І завдяки соціальним мережам, технологіям, інтернету, спілкуванню ми мобільним також, вайбером, месенджером. Все це насправді зроблено не просто так, не просто так. Це все зроблено також як один із чинників об'єднання людей і взаємодія. Без влади, без держав, без... Тобто це те, до чого ми йшли, такий, знаєте, анархізм, але він здоровий, має глузд. От. Оце дуже цікаве уточнення. Взагалі можете прочитати про це, про цю розповідь в інтернеті, бо тут ще дуже-дуже багато цікавого, уточнень до мінімума. Все це є в моїй свідомості, без прочитання цих всіх розкладів, бо це щось розумне, щось раціональне, щось ефективне, щось дійсно без регулювання якоїсь держави, влади, людей, які засігають на владу, ось цих програм, ще древніх, як я розповідаю в своїх інших відео. І так, дійсно, люди будуть здоровими, будуть взаємодіяти, будуть розвиватись, будуть ефективно співпрацювати. Як то кажуть, як раніше збирали всі сім'ї в селі і будували комусь житло новій сім'ї, оце, мабуть, так і буде. Але тепер у нас будуть і технології, і автомобілі, і заводи, які випускають там якусь техніку, що нам потрібно, да, труби якісь там, каналізації, <laughs> будівельні матеріали. От, і вже якби фантазії не буде краю, да? Людина буде розвивати себе, оточуючий світ, придумувати щось нове, цікаве, нові ідеї, нові фантазії. І це круто. Це те, до чого ми йдемо з точки зору еволюції людини, з точки зору прояву внутрішнього творця та свободи, те, до чого ми прийшли, от в еру Водолія. І дуже цікава ця розповідь. Може, це людина десь пророк, да, була, <laughs> в тому сенсі, що... А може, просто раціональна людина, яка все це вона відслідковувала, ізучала, да, вивчала і передає цю інформацію раціонально, як воно має бути і до чого ми йдемо. Ось і все. Ось такі справи.